важкий, так, він раз так головку опускає, це значить, зверху становиться жовте, це значить, що він починає достигати. І, е, і бабуся то його запинала, як я казала, запинала від горобців, якщо не встигла запнути, десь тільки один горобчик скуштував одну насінинку, значить, прилетить зграя, ти їх навіть не побачиш, ти став, не став, оцих опудалів, всіляких в шляпах, всіляких так красивих, а вони їх не бояться взагалі. Вони прилетять, тихесенько склюють, з'їдять все насіння і все, вони більше не трогають цього соняшника. І з'їдають вони його тоді, коли він зверху стає вже жовтеньким, тобто коли починає дозрівати. Оце тому я й назвалася соняшниками. Соняшниками мені дуже подобається, друзі, цей, е, ця назва і цей канал. Всіх вас запрошую, обов'язково приєднуйтеся на мій канал, обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб залишатися з... О, дивіться, вимкнувся. Так, мабуть, це все-таки, от він у нас виставлений на, на двадцять п'ять, мабуть, це він набрав. Ми ж з вами на вулиці і не бачимо. Так що світло є, зараз поговоримо про світло, залишайтеся зі мною, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Всім вам дякую за коментарі і бажаю вам чудового дня і чудового настрою обов'язково. Друзі, обов'язково миру, нехай все буде добре. Залишайтеся зі мною, я зараз прийду. Це всім вам, мої хороші. Друзі, продовжуємо наш ефір. У нас прямий ефір. І ведемо ми його з міста Дніпра, що на Дніпропетровщині. Отакою, отакою шторою ми закрили, зробили тут красоту і разом з тим закрили від сонячного проміння. Хочу іще далі е, продовжити і розповісти про соняшники. Яку особливість соняшників я знаю з дитинства, а тут, оскільки я посадила декоративні соняшники, тут я почала за ними спостерігати. Соняшник зранку повертає голівку на схід сонця. Далі, так як сонце йде отак, він і повертає далі голівку, і ввечері він уже дивиться своєю головою на захід сонця. Тому він і називається соняшник, це сонячна квітка, тобто квітка, яка слідкує за сонцем.
Поспостерігайте, візьміть у себе живі насінини соняшника, тому що те, що на полях сіють фермери, ви там цього не побачите. Там е, насіння вже оброблене, або, як я кажу, насіння не живе. Тому там соняшник як виліз, як повернувся на схід сонця, і так він стоїть, аж поки не засохне. Тобто він просто росте, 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 е, збільшується в самій квітці і все. І, і так, як став, так і стоїть. А мої соняшники, вони живі. Я зразу побачила, що насінинки нічим не оброблені. Зразу побачила, що вони живі, і вони, я за ними спостерігала, вони починають. Так, вони сходять і також повертають теж на схід сонця, і далі вони отако крутяться, головою своєю крутяться за сонечком. А потім, коли вони вже починають достигати, їхня голова, е, їхня, їхня голова, скажімо так, вона під насіння ж вже стає важким, і вона так з, е, нахиляється вниз, зверху стає жовтим. Це ми так з бабусею завжди дивилися, чи є, ну, а ми дітвори дивилися, чи можна піти поклювати е, насіння. Е, стає жовтим. Моя бабуся бігла зразу від горобців, як тільки побачила, що жовте, закривала, якщо не встигла, то горобці вже його з'їли. Найбільше полюбляю соняшники.